Я бачу, я чую, я відчуваю, але цього разу я не реагую. Я помічаю, як у моєму серці з'являється хвиля емоцій, як розум починає формулювати пояснення, аналізувати, робити висновки. Але я не поспішаю слідувати за цими імпульсами, я просто спостерігаю. Я не лише мої думки, я не лише мої відчуття. В мені є хтось, хто не втручається, не судить, не змушує. Він лише спостерігає. Він чекає, поки я помічу його. «Хто ти?» – питаю я. Я той, хто завжди був тут. Я той, хто знає тебе краще, ніж ти знаєш себе. Я – твоя глибина, твоя тиша, твоя істина. Я твій свідок. Я замислююсь. Якщо я – це думки і почуття, то чому я можу їх спостерігати? Як я можу стояти осторонь свого роздратування, своєї радості, свого болю? Я бачу їх, ніби сцену переді мною. Але ж сцена – це не я. Я той, хто сидить у залі і дивиться. Що ж мені робити, питаю я. Просто спостерігай. Коли ти гніваєшся, спостерігай гнів. Коли ти радієш, спостерігай радість. Коли ти боїшся, спостерігай страх. Не втручайся, не борися, не заперечуй. Лише будь свідком всього, що з'являється в тобі, і ти побачиш, все проходить і йде, а ти залишаєшся. Я дивлюся в небо, хмари пливуть, створюючи нові форми, а потім розчиняються. Думки схожі на них, відчуття схожі на них. Але я – це не хмари, я – це не думки, я – це не почуття, я той, хто бачить небо за ними. І в цій миті спокій, бо нарешті я починаю пам'ятати, хто я є насправді.